Вітаємо вас у зимовому дім рослин. Якщо ви вважаєте, що зимовий сад нудний і безбарвний, сьогодні ми спробуємо цей міф розвінчати. Звісно, зимовий сад менш багатий на барви і кольори, ніж в інші періоди року. В цей період більш актуальні стають форми та хвойні вічнозелені рослини. А давайте спробуємо додати магії у ваш сад. І ні, ми не закликаємо вас проводити якісь е, таємничі обряди. Ми закликаємо посадити рослину. Рослину, яка називається магічний горіх або ж хамамелис. Зараз у нас середина лютого, і хамамелис уже квітує. Чи ж це не магія? Хамамелис називають чарівним горіхом. І, звісно, мушу вас трішки розчарувати, якщо ви вважаєте, що ця рослина має якесь відношення до тих чарівних горішків, які були у Попелюшки. Е, на жаль, ні. Його горішки не перетворюються ні на які чарівні луки, але те, що ця рослина квітує в такий ранній період в нашій широті, е, це справжня магія. Це магія та диво. Ви лише подивіться на ці ніжні і неймовірної форми квіти. Вони здаються такими тендітними і такими беззахисними, але насправді вони дуже стійкі і дуже витривалі. Квіти хамамелиса мають одну особливість. Коли стає досить холодно, ці тонесенькі пелюсточки зжимаються, знову наближаючись до основи. А коли температура знов прогрівається, вони розпускаються. І так може тривати багато разів. Зараз у мене в руках хамамелис віргінський, сорт Арнольд Проміс. В принципі, всі хамамелиси мають певні переваги, через які вони обов'язково мають право з'явитись у ваших садах. Я буду тримати, а ви загинайте пальці. По-перше, ця рослина ранньоквітуча, ну, можна сказати, навіть першоквітуча в нашому регіоні. По-друге, рослина має дуже гарну форму крони. В старшому віці, яка чітко проглядається, це така воронкоподібна форма із гарною структурою. Знову ж таки, рослина має помірний ріст, що теж є перевагою. Також неймовірною перевагою є забарвлення листя восени. Рослина просто шикарно виглядає, дуже гарні кольорові переходи і дуже довго тримається лист.
Тому, якщо ви вже на світлій стороні, ми вважаємо, що ця магія має бути просто присутня в вашому саду. Якщо ви вважаєте, що хамамелисам місце у вашому саду, поговоримо про те, яких вони потребують умов. Для посадки важливо обрати затишне місце, воно має бути сонячним і захищеним від протягів. Також хамамелиси дуже полюбляють родючі, але легкі ґрунти. Обов'язково додавайте компост при посадці. Чудово компонуються із хвойними і дуже гарно виглядають на фоні живоплотів із хвойних рослин. Якщо ж квітування хамамелисів вам здається недостатньо, і зимовий сад вам ще здається недостатньо яскравим, зверніть увагу на сосни, які в період похолодання стають ще яскравішими, ніж влітку. Яскраву зміну забарвлення хвої можна побачити на прикладі сосни гірської Вінтерголд. Вона надзвичайно яскраво змінює забарвлення і з настанням холодів набуває яскраво жовтого кольору. А коли знову тепліє, її хвоїнки стають зеленими. Але в принципі можна відмітити одну загальну динаміку для хвойних рослин. З настанням холодів вони набувають більш темного забарвлення, вони буріють або стають більш темно-зелені. Таким чином вони захищаються від морозів. І ще хочемо показати вам одну рослину, яку вважаємо надзвичайно недооціненою в наших садах нашими садівниками. Це магонія падуболиста. Ви лише подивіться, якого забарвлення в неї набуває листя. Ця рослина вічно зелена. Влітку вона має зелене забарвлення листя, а взимку дуже часто змінюється на ось такий бордо. Із переваг цієї рослини те, що вона абсолютно невибаглива, абсолютно морозу та холодостійка, не боїться температурних капризів. Ця рослина квітуча, має дуже яскраві жовті суцвіття, які є також і медоносами, там збирається дуже багато комах. Рослина прекрасна в живоплотах, чудово себе почуває в тіні, там, де багато рослин, почуваються погано. Тому зверніть, будь ласка, увагу на неї. Це просто неймовірна рослина. Це казкова, казкова рослина.